Друзі, у нас на продажу з'являється ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять М або в простонароді Волинька. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік випуску, один і два літри бензиновий двигун, механічна коробка передач, повний привід. Автомобіль на гарній гумі, повністю оброблений, жодних зауважень ні по кузову, ні по технічній частині тут немає. Зйомний верхній дах. Е, можна робити кабріолет з цієї машини. Кліренс шикарний, є повнорозмірне запасне колесо. Гарний автомобіль в гарному стані з пробігом двадцять п'ять тисяч кілометрів. Зараз покажу вам салончик, в якому стані. Ось так виглядають у нас дверні карти, ось так виглядають сидіння. Жодних абсолютно зауважень по салону немає. Багато місця ззаду, є два сидіння позаду та два попереду. Механічна коробка передач, чотири ступені, е, управління повним приводом, двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. По комплектації, звісно, тут розповідати нічого, тому що тут максимально ось такий є кондиціонер. Е, друзі, авто для бездоріжжя, авто для рибалки або е, для охотників. Тому, кому цікавий даний автомобіль, ціна чотири тисячі доларів, авто по наявності, авто у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо на перегляд, до зустрічі.